Всім привіт! І це перше відео на каналі. З вами Bobette. Сьогодні я вирішила поговорити про Grow a Garden. Обнова. Після літнього сезону нам додали динозаврів. Я не знаю, як вони зв'язані з літом. Ну, у нас з'явилася якась тьотя, нові крафти. Seed pack став прикольним, бо тут є гриби і якийсь недоперець, не знаю. Це як слоняче вухо і перець. Ще нові, ну, типа ці прикраси. На що я лопату взяв. І тепер можна щось робити з динозаврами, бо динозавр стоїть. О, магазин. Магазин обновився у нас до старого. Мені так приємно тепер його бачити. Seed Apple, бамбук, кокос. Недавно перед тим був кокос, я забув написати. Тепер є ще нова квітка. Я не знаю, що вона робить. Бурнінг. Фу, не файна назва. Нам додали нову амберлілію, горох, какао, перець, гриби, мій любимий виноград, манго, дракончий фрукт, кактус, ну і бамбук. Відразу кажу, що хто почне грати, якщо у вас вже буде, ну, візьмемо, наприклад, 25 мільйонів, ну, вам допомагали, купуйте бамбук, кокоси, бо бамбук може допомогти залізти на деякі фрукти. Ну, у мене дуже. У мене, ну, ви можете самі побачити, які в мене ці кокоси. Далі самі кокоси, ну, теж полезні. Особливо, коли була пчола, о, бджілка, о, то кокоси завжди виростали більше 20, 10 кілограм, а їй треба було лише 10 кілограм, тож коли бджола заражала кокос, то ви просто могли відразу собі отримати тут мед. Кактус. Ну, в принципі, він полезний, у мене він є. Лише я його не дуже люблю, бо його плоди не дуже аж такі дорогі. То все мої кактуси. Далі. Після йде дракончий фрукт. Дракончий фрукт. Я його люблю. Я навіть вам покажу, що я його люблю.
У мене є один такий дракончий фрукт. Dragon Fruit. Вроде бы це. Ні. У мене є ось такий ось дракон. Ой, а де мій? Почекайте. У мене, коротше, був такий дракончий фрукт, який був 104 кілограма, і він стояв 48 мільярду. Ну, а тепер я, походу, його десь продала. Да, звісно, я геній продати такий. Далі, що я хотіла поговорити? Далі, який у нас фрукт іде далі? Манго. Манго. Я люблю, чесно, манго. Но манго ліпший за манго. Моє манго. В принципі, манго виростає хорошою і дає досить много. У мене манго, вроде бы, великою. Манго. Та я не розумію, де моя во. Таке манго в мене є. Два, це 82 кілограмово, якщо я запитаю, скільки воно стоїть. Ну, мало. Мало. Дуже мало, якщо чесно. Ну, в принципі, з зачаровками хорошими манго буде стоїти більше. Просто, якщо чесно, я тут манго посадила просто так. Виноград. Мій любимий виноград. Якби не він, як ви бачите, стільки, скільки я грошей маю зараз, в мене би не було. Виноград. У мене він вирос, ви бачите, тут ті всі полосочки, ось ця полосочка, ось тут полосочки, то мій виноград. Виноград. Зачаровки на нього були, в ньому були почти всі, що були. Я просто, якби не він, то я би, може, зараз могла б сказати, що я вам починала грати. Далі. Ну, якщо чесно, я відразу вам раджу, якщо бачите, він стоїть лише 850. Да, 850 тисяч. То він взагалі прекрасна ціна для тих, хто починає. Ну, якщо у вас вже є більше, ніж 1 тисяча. Ну, в принципі, ви можете попросити друзів, щоб вони вам дали. Либо попросити якихось людей, щоб вони вам дали, а ви їм потім вернете долг. Тут є 82. Які 82? 850 тисяч. Гриби. Мої любимі гриби. У мене є гриби, у мене є ці два сімечки гриба, то ще коли була бджола, я їх купила вроде бы.
Ну, в принципі, мені все люблять вони. Ну, якщо зачаровки будуть хороші, то стоять вони дуже много. Далі, перець. Перцю в мене росте дуже много. <laughs> Чесно вам скажу. Перший перець. Ну, в принципі, він приносить добре. Добре. Ой, почекайте, що що. В принципі, приносить він добре. Багато. Як на мене, багато. Но не аж настільки добре. У мене є перчик якийсь з зачаруваннями. Можу його продати, я його продам зачаровками. Три зачаровки. 1 мільйон. І зараз пустий перчик продам. Надіюсь, в мене не є. У мене є пустий перчик. А то мокрий. Дайте мені пустий перчик. Я не можу взяти перчик. Добре, нехай будуть ці зачаровки, вони вроде бы не додають нічого. I want to sell this. Я продам його. Ну, 21 тисяча. Ну, в принципі, добре, так можна заробити на той же самий виноград. Далі какао. У мене росте одне какао, в принципі, я вам скажу, не так уж і много воно приносить. Ось, у мене є такий какао, я його возьму. Воно полезно лише ж бо скрафтити щось. Я його. Ну, 12 тисяч. В принципі, нормально. В принципі. Далі. Ну, горох. Хороші зачаровки, якщо він буде більше 10 кг, ви станете мільярдером. Ну, в принципі, воно приносить дуже много, коли є зачаровки. Ембер Лілія. Я наконец-то до неї дійшла. В принципі, хороша. Хороша. Но без зачаровок вона бесполезна. Вов, ще фебражу, коли. Я не буду говорити про старі фрукти, бо їх просто вже не є. І ті, хто не грали, коли була ще літня обнова, ну, типу, вам буде тут бесполезно чути зараз. В принципі, ви можете послухати будете. Ну, коротше, не буду затягувати. Йдемо далі. Далі у нас йде Sugar Apple. Звісно. В літньому сезоні воно було прям, ну прям горіло, яке було хороше. Бо воно нам давало до, вроде бы 7 очку, не помню. Ну, якщо чесно, за ним я і заработала много чого. Ну, Moon Melon, Мунмелон я так і не заработала. Мені дуже жалко. Те ще коли була сова. Я тоді грала, думаю, поймуть мене лише ті, хто грали, коли була сова. І нова квітка. Я не знаю, що про неї сказати. В принципі, виглядає вона така, як Ембер Лілія, просто, може, дорожче. Чесно, не знаю. А ще я вирішила вам показати свій сад. Дорога грядка. Грядка всяких тропічних фруктів. Ананас. Магазин. Магазин. Магазин і лавочка. Що? А я тут квітку забрала. Тут квіти тупо. У мене ростуть квіти тут. І манго, звісно ж, я не знаю чого. Цей дракончий фрукт я маю пересадити, я не знаю, чого я сюди поставила. Ну, парасолька ця. О, роза. Вона велика була, через то я не мала смисла її туди посадити. Опа. Тут знову дракончі фрукти і маленька м'ята. Тут мої два огромних фрукти. Як ви можете побачити, моє ківі огроменне. Я не знаю, чого, але я пересадила цю квітку сюди. Кокоси, кокоси. Помішку. Вибачайте, що я на камеру щось забираю. Я продати це все хочу. Ну, в принципі, тут у мене є слоняче вухо таке. Качельки я просто по приколу їх поставила. В принципі, таких аж прикрас в мене немає. Ну, я думаю, я сказала все, що я хотіла, що, можна сказати, навіть мало сказати. Тож на цій прекрасній ноті. Ой, чекайте. На ось цій прекрасній ноті я буду закінчувати своє відео. Тож усім пока-пока. З вами була Bobette.